День. Тема нашого уроку – зимові розваги. Як одягатися взимку. Пригадай, як ти проводиш взимку свій вільний час. Яке в тебе є зимове спортивне спорядження? А в які ігри можна гратися взимку на свіжому повітрі? Коли на вулиці сніжно, все стає сніжно-білим. І невеликий морозець, час діставати санчатка, лижі чи ковзани та вирушати на зимову прогулянку. Незабаром зимові канікули. У вільний час можна буде гратися та розважатися на свіжому повітрі. Щоб відчути усю радість зимових розваг та отримати користь від відпочинку на свіжому повітрі, потрібно знати і виконувати правила безпеки. Запам'ятай, грайся на подвір'ї або дитячому майданчику. Спускайся з гірки на санчатах чи лижах у безпечних місцях, подалі від дороги, будівельних майданчиків, водойм. Далі катайся на ковзанах тільки на обладнаній ковзанці, у дворі або спортивному майданчику, парку чи стадіоні. Не катайся на ковзанах на замерзлих водоймах. Це небезпечно. Будь ласка, користуючись малюнками, розкажіть, якими можуть бути наслідки небезпечної поведінки дітей узимку. Погляньте, дівчинка вийшла на водойму кататися на ковзанах, але лід ще не міцний, і він почав тріщати під ногами. Дівчинка може провалитися під воду. Другий малюнок. Погляньте на цього хлопчака. Він знайшов таку гарну гірку собі спускатися, але не подивився, що вона знаходиться біля проїзної частини дороги. І коли він спуститься з цієї гірки, він може потрапити під автомобіль.
А це небезпечно. Січовик, одягнувши пуховик, рік новий розпочинає, снігом й холодом лякає. Збираючись на зимову прогулянку, правильно вдягайтеся. Одяг і взуття для зимових розваг мають бути не лише теплими, а й обов'язково зручними. Надійно вас можуть захистити від холоду теплий светр, штани, вовняні шкарпетки, рукавички, шапка та шарф. Куртка чи комбінезон мають бути водонепроникними та легкими, не заважати тобі під час прогулянки. Взуття вибирай на підошві, яка не ковзає. Щоб перебування на свіжому повітрі взимку було корисним для здоров'я, дотримуйте правил безпечної поведінки під час зимових розваг. Носи теплий та зручний одяг і взуття. Тоді все буде добре. Скажи, які місця на твоєму подвір'ї є безпечними для катання на санчатах, лижах чи ковзанах? Подумай, чи правильно ти одягаєшся для зимових прогулянок. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!